Як я заробив майже двадцять відсотків пасивного доходу за останні три місяці? Дивись це відео до кінця, і ти зможеш так само заробляти і отримати пасивний дохід. Так, перш ніж почати, підписуйся на YouTube, підтримуй український контент, також в Telegram і отримуй корисну і цінну інформацію стосовно крипти, трейдингу, заробітку, пасивного доходу і так далі. А, і так, а, за останні три місяці ось мого челенджу, який я відкрив спеціально, щоб показати, скільки можна заробляти з двох тисяч доларів. Я відкрив рахунок. І ось за останні три місяці у нас майже, тут трошки по-другому показую, майже двадцять відсотків доходу, ну хай буде дев'ятнадцять відсотків. А, да, у нас були трошки так просадки, треба бути готовим до цього, але на довгій дистанції, я думаю, буде профіт п'ятдесят-сто відсотків річних. Ну, подивимося, скільки буде за рік. А, як бачимо, за, що у нас там за вересень було там трошки просадочка, мінус два відсотки. А за жовтень, за попередній, трошки ми вийшли в профіт, плюс чотири відсотки. І за серпень був найгарніший дохід, це було шістнадцять шість відсотків. Ось, ну і сумарно, да, вийшло за три місяці майже дев'ятнадцять-двадцять відсотків. Плюс, якщо кешбек брати, то там також плюс один відсоток, там два десь, ну, таке, ну десь один, можна сказати. Ось, тому, да, хто хоче, я записував окреме відео, можу потім скинути, як це все зробити. Я відкрив копі-трейдинг рахунок, де торгують мої роботи для, на, на ринку Форекс. Ось, вони торгують автоматично, заробляють мені дохід. Ось, і я створив копі-трейдинг рахунок, який ви можете підключитись, ось кнопочку Invest натиснути, підключити копіювання собі на рахунок, і також будете отримувати, ці угоди будуть автоматично відкриватись на вашому рахунку, і ви будете також копіювати мої угоди і заробляти прибуток. Із прибутка я беру комісію, тут це автоматичний сервіс налаштовується п'ятдесят відсотків. Ось, тому ви б могли б заробити вже десять відсотків, просто нічого не роблячи по суті. Потрібно, щоб зареєструватися на самому брокері, це RoboForex, відкрити рахунок, поповнити свій рахунок мінімум на п'ятсот доларів. Ось, ну, краще на такий ж рахунок, як у мене, десь на дві тисячі, ось, ну, можна і від п'ятисот. Воно буде пропорційно копіювати угоди стосовно до вашого балансу, до суми вашого балансу. Ось, наприклад, якщо у мене дві тисячі, у вас п'ятсот рахунок, то буде в чотири рази менше об'єм позиції копіювати.
А також є стоп-лосс, максимум там тридцять відсотків, але м, буває всяке, да, ринки бувають волатильні, тому а, думайте головою, да, інвестуйте те, що готові втратити. Понятно, що ніхто не хоче нічого втрачати, ось, але а, це все ринки, гарантій тут ніде нема. А, результати в минулому, да, не гарантують результати в майбутньому, тому думайте своєю головою. Але я ось показую на практиці, да, а от, з такої суми, да, можна заробляти. Ось і вже профіт склав триста сімдесят шість доларів, да, можна сказати, за ці три місяці. Ось, це краще, ніж було б, ну, лежали б гроші десь під подушкою там і знецінювалися. Ось, а так ми отримуємо дохід, переганяємо інфляцію і а, збільшуємо свої, свої капітали. Ось, тому, да, кому всім цікаво, під відео будуть посилання на інші детальніші відоси, там інструкції, що як робити, як відкривати рахунок. Також, якщо а, захочете посилання на телеграм, на канал і на мої особисті, можна задавати питання також під відео. Ось, став лайк, підписуйся, підтримуй український контент. Всім пока.